Ну, я йду.
Доброго ранку! Я технік Marsdale ITC.
Дякую, що дивилися відео. Ми лише кидаємо об'єкти.
У сьогоднішньому відео ми навчимось налаштовувати DOSTEC AC в пакетному режимі.
Залишайся там і зрозумій гру. Це добре для тебе. І ми це зробимо.
Оберіть робочий режим, у даному випадку режим Batch.
Обираємо режим роботи, в цьому випадку режим Batch. Зі зупиненим насосом стрілки на насосі натискаються для налаштування вузла пакетів.
Зупинивши помпу, натисніть верхню стрілку, щоб налаштувати режим пакету. Ви можете почати дозування вручну, за часовими інтервалами або з зовнішнім сигналом.
Ініціювання ресинхронізації можна зробити вручну, з інтервалами часу або через зовнішній сигнал. Тепер налаштовуємо ручний запуск, оберемо швидкість ін'єкції насоса та кількість продукту для дозування.
Виберіть швидкість ін'єкції насоса та кількість продукту, яку ви хочете дозувати.
Ви також можете налаштувати гучність сигналу в залежності від тривалості роботи голосу.
Об'єм дозування також може бути налаштований в залежності від часу роботи помпи. Щоб налаштувати пакетний режим з зовнішньою активацією, відключіть насос, щоб зробити електричні з'єднання.
Щоб налаштувати режим батча, зовнішнє підключення відключається до насосу, щоб зробити зовнішні з'єднання.
Щоб зробити це, вийміть два гвинти зліва від передньої частини.
Щоб зробити це, дві доріжки ліворуч від зонта були видалені. Ми закручуємо два інші гвинти.
Послабте два інші гвинти.
Ми живимо насос.
Запустіть насос.
Ми вибираємо перший патч і налаштовуємо його, вибираючи початок, що має зовнішню активацію.
Виберіть пакетний режим і налаштуйте його, вибравши початок пакета з зовнішнім сигналом.